А ви чули про революцію штучного інтелекту від Google? Тепер Google вбудовує штучний інтелект в кожен свій продукт. Що з цього вийде? На щорічній конференції Google I O компанія показала купу нових ей ай-фішок. Нововведень так багато, що зараз будемо розбиратись, але по черзі. Почнемо з Gemini Live. Тепер цей ші-асистент може бачити все через камеру, те, що і ви бачите, і на те, що ви натискаєте пальцем, він буде вам пояснювати, що це і який контекст цього всього. Тобто, таким чином ви можете відкривати світ і дізнаватись нове просто навколо і про те, що вас оточує. Google представила також новий режим Agent Mode в Gemini, який може використовуватись для таких достатньо простих задач, наприклад, пошук і бронювання готелів або, наприклад, для складення якогось невеличкого списку задач. Так небагато, але дуже приємно. Google також випустив спеціальний ей ай-асистент для кодування, який називається Jules. Він вже доступний в бета-версії. Можливо, одне з найбільш корисних нововведень – це Google Meet. Тепер в ньому доступна функція автоматичного перекладу в режимі реального часу. Тобто тепер можна перекладати мову будь-якого співбесідника на вашу рідну мову. І навпаки. Поки що ця функція доступна тільки для англійської та іспанської мов, але обіцяють додати і інші. Невже це станеться і ми всі можемо спілкуватись однією мовою? Звичайно, тут хотілося б передати вітання моїй першій вчительці англійської мови. Дуже вам дякую, тому що якщо б не ви, я б так вправно не зміг сказати Google Gemini або Gemini або Gemini. Shit. Shit. Рухаємось далі. Одне з найбільших ще нововведень – це ей ай Mode в пошуку. Раніше його анонсували, але в момент презентації Google оголосили, що тепер цей ей ай Mode доступний в Сполучених Штатах Америки як основний вид пошуку. Це такі відповіді, які генерує штучний інтелект на ваш пошуковий запит. Тобто тепер стрічка з сайтами, яка випадала, трошечки може бути неактуальною, а тепер на першому місці буде цей агент, який дає вам більш розгорнуту і більш скомпільовану відповідь. Де всі сіошники цього світу і чому вони мовчать? Центральною фігурою всієї презентації, звичайно, став Gemini, і тепер цей штучний інтелект буде інтегрований в будь-який продукт Google. І тепер він буде допомагати вам віднаходити свою індивідуальність, тобто посилювати вас. Також на своїй презентації Google представили нові інструменти для контент-креаторства. Це генератор зображень Imagen чотири, там є українська мова по замовчуванню. Це новий відеогенератор Veo три, який також обіцяють дуже крутим. І головне, що інструмент для того, щоб робити кіно під назвою Flow. Це якийсь дуже просунутий інструмент, але він поки що дозволяє тільки сім секунд зробити відео. Якщо буде можна робити ще й кіно за допомогою цього інструменту, і воно буде наближене до реальності, тоді не знаю, Як ми будемо знімати цей подкаст? Окуляри з автоматичним перекладом також показали, але вони, на жаль, трошки зависли в демо-презентації. Ну, з ким не буває. Головний висновок цієї презентації – штучний інтелект тепер the king of Google, тому що тепер жоден продукт Google не обійдеться без Gemini, і Gemini буде переслідувати вас у всьому і, звичайно, допомагати вам з усіма задачами. Компанія Google дала дуже потужну відповідь всім своїм конкурентам ChatGPT, DeepSeek, Anthropic і всім іншим, тож очікуємо, що запропонують інші. А ви чули, що держава може стати чат-ботом? Як же це можливо? Міністр цифрової трансформації України Михайло Федорів на DOU Day оголосив, що дуже скоро в Дії може з'явитись чат-бот, який буде надавати відповіді всім громадянам України. Тобто Дія може перетворитись у повноцінного ей ай-агента, і це вже ми можемо побачити в червні, бо стартує бета-тестування, де можна ввести, наприклад, запит «Згенеруй мені справку про доходи», і ви можете це отримати. За словами міністра, мета цих перетворень – зробити на базі Дії зручного ей ай-агента, яким може користуватись кожен українець. Таким чином, держпослуги стануть доступними у формі діалогу, без кнопок, без форм, без традиційного додатку, яким до ще донедавна була Дія. У майбутньому, наприклад, можна голосом сказати «У мій будинок влучила ракета», не дай Боже, звичайно, такого, і е, Дія може сама почати оформлювати вам відшкодування або допомогти з цією ситуацією. Поки Міністерство цифрової трансформації тестує інфраструктуру в себе всередині і також веде перемовини про створення національного ей ай-сервісу в Україні. Оце вже буде цікаво. Додаток Дія в майбутньому планують перевести на комерційну основу, тому що там можуть з'явитись платні функції. І Дія може стати вже не просто державним якимось додатком, а й такою собі ай ті-компанією прибутковою, а може навіть буде випускати акції свої. Один з джерел доходу – це шеринг документів. Наприклад, за такі інтеграції вже платить бізнес, тому що Монобанк відзвітував, що за один день вони через Дію відкрили двадцять дві тисячі рахунків. Ну і, звичайно, Монобанк за це заплатив. ей ай в Україні виходить на новий рівень, тому що якщо штучний інтелект буде інтегрований з державними послугами, я сподіваюся, що ми отримаємо дуже класний досвід надання таких послуг, і це нам дуже спростить життя. Віримо, сподіваємось і чекаємо. Також треба додати, що це не перший досвід інтеграції ей ай в державний сектор, бо у світі вже існує чимало успішних прикладів. Наприклад, в Естонії існує система Крат ей ай, яка через діалогове вікно дозволяє спілкуватись всім громадянам з будь-якою державною установою. Тобто швидко отримати відповідь і швидко обробляти звернення. Дуже зручно. У Сінгапурі існує Віка, це Virtual Intelligent Citizen Assistant. Це такий спеціальний також чат-бот, який дозволяє громадянам комунікувати з державою і отримувати всі державні послуги через теж цей чат-бот. Ну і, можливо, далі всіх в цьому питанні просунулись Об'єднані Арабські Емірати, бо в них існує міністр штучного інтелекту, така посада, і вони перші, хто інтегрували ей ай в судову систему і відзвітували, що сімдесят відсотків своїх законів вони будуть писати за допомогою штучного інтелекту. Це реальний прорив. Ну, а ми пишаємо, що Україна також увійшла в пул країн, які впроваджують ей ай дуже швидкими темпами і запроваджують цифрові послуги для всього населення. Ми лише тільки побажаємо успіхів міністру цифрової трансформації Федорову у впровадженні ей ай в дію. Сподіваємося, що ей ай в дії може відповісти на запитання, чому так підвищились комунальні тарифи. І відповідь не розчарує. А ви чули, що людські подкасти можуть зникнути? З'явилась нова потужна технологія генерації голосу і подкастів. І знову тут Google. Компанія представила мобільний додаток свого офіційного продукту Notebook L M. Це такий спеціальний додаток, який дозволяє вам створювати базу знань, виокремлювати головне зі своїх документів, відео, і головна фішка цього всього – ви можете створювати подкаст в декілька кліків на основі вашої інформації. Подкаст буде згенерований штучним інтелектом, але виглядає він просто супер по-людськи. Тобто тепер ваші лекції, нотатки, замітки ви можете не читати, ви можете їх слухати в аудіорежимі десь на фоні, і це все доступно просто в пару кліків. Ідея цього сервісу дуже проста. Замість того, щоб гортати файл і читати багато тексту, ви можете тепер слухати це у вигляді аудіо, тоді, коли вам зручно. І якщо раніше вам треба було формулювати якісь свої висновки, то тепер це також автоматично за вас буде робити штучний інтелект. Знову штучний інтелект. Чи призведе цей застосунок до того, що дійсно всі почнуть створювати свої подкасти або генерувати дуже багато аудіо? Чи зникнуть нормальні людські подкасти? Думаю, що ні, але якщо почнуть, то нас очікує вісім мільярдів нових подкастів. Чудовий світ. А ви чули, що в Тіктоці з'являться медитації, але тільки для неповнолітніх. TikTok запускає нову функцію для підлітків. Вона називається «Нічні медитації». Після двадцять другої нуль нуль стрічка автоматично е, вимикається і вмикаються медитації, тобто перерва. TikTok і медитації.
Як поєднати непоєднуване? Я уявляю, які будуть медитації в TikTok. Ти більше не будеш гортати стрічку, тобі більше не цікавий цей челендж з танцями, тобі більше не цікаво, хто там де розбив яйце і підслизнувся, ти усвідомлений і спокійний. Завтра підеш в школу. Оце вже інше. Раніше в цей час о двадцять другій нуль нуль додаток робив перерву з заспокійливою музикою на фоні. Тепер вони вирішили піти далі і запровадити оці медитації. Ця опція буде працювати за замовчуванням для всіх підлітків до вісімнадцяти років, а користувачі до шістнадцяти років взагалі не зможуть її вимкнути. Ось такий ейджизм. Для дорослих користувачів ця функція буде доступна, якщо вімкнути режим час сну в налаштуваннях. І тоді ви теж будете слухати медитації від TikTok. У TikTok повідомляють про успіх цієї функції, бо дев'яносто вісім відсотків підлітків не вимикали е, цю функцію після першого використання. Ну, напевно, вони просто викинули телефон в цей час. Як кажуть в TikTok, ця медитація – частина глобальної боротьби проти заліпання в їхньому додатку. Ой-ой-ой. А ще відповідь на постійний психологічний тиск на підлітків при використанні TikTok і постійному гортанні стрічки. Дуже дивна ініціатива від TikTok, але це краще, ніж нічого. Тому дякуємо TikTok, помедитуємо і рухаємось далі. А ви чули, де українці шукають кохання в дві тисячі двадцять п'ятому році? Офлайн чи онлайн? Сталося те, про що ми всі, в принципі, і так знали, бо онлайн-знайомства перемагають офлайн. Про це свідчить нове дослідження від Viber Dating Club. Дослідження каже, що шістдесят сім відсотків українців знаходять нові зв'язки саме через інтернет. Чверть респондентів, тобто двадцять п'ять відсотків, знайшли своє кохання через спільних знайомих. Ще двадцять два відсотки опитуваних знайшли кохання у онлайн-додатках, а двадцять п'ять відсотків просто зустріли випадково. дванадцять відсотків закохались на роботі, а вісім відсотків закохались під час навчання. Тому це е, ще один аргумент до того, щоб не йти вчитись, а одразу йти на роботу. Бо там і грошей більше, і досвіду більше, і кохання можна зустріти частіше. Ще п'ять відсотків опитувальних познайомились завдяки спільним хобі, а найменший відсоток, три відсотки, познайомились на заходах для знайомств, наприклад, спіддейтингах. В опитуванні взяли участь дві тисячі респондентів, більшість з них була у віці до сорока п'яти років, а найбільш активна вікова група – це тридцять чотири сорок п'ять. От такі цифри від Viber Dating Club. Цікаво, чому Viber не наводить статистику, а скільки людей познайомились, ну, наприклад, в чаті О С Б Б або в чаті е, людей, які збирають на ремонт дороги е, біля свого будинку. Це була б цікава статистика. Ну що ж, висновок з цього дослідження очевидний. Додатки – це нові бари і дискотеки, але випадковість все ще тримає свої позиції, тому головне, якщо ви хочете зустріти свою любов, то будьте до цього готові.
Друзі, я вкотре нагадаю, що ми можемо створювати україномовний контент тільки завдяки хлопцям та дівчатам, які прямо зараз боронять нашу країну. Зараз на екрані з'явиться актуальний кю ар-код, всі збори в нас перевірені і звіти ми будемо викладати в інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Будь ласка, підтримайте Сили оборони України. А ви чули, що у Apple відсудили iPhone? Apple потерпає від судів по всій планеті. Ну і найбільший суд Apple – це, звичайно, з Epic Games і її грою Fortnite, тому що він триває вже понад п'ять років. І останнє судове рішення відбулося не на користь Apple, тому що суд зобов'язав Apple повернути Fortnite у Apple Store. Але зараз Epic Games стверджує, що Apple не виконує постанову суду, бо до сих пір не повернули її гру в Apple Store. Спеціально затягують час. Apple не розглядатиме повернення Fortnite до того часу, поки суд не розгляне апеляцію. А Epic Games вважають це помстою за попередні конфлікти і п'ять років судів. Навіть оновлення Fortnite зникло з європейського магазину, нібито через американське блокування. Але це ще не остання поразка Apple в судах, бо у Бразилії у Apple відсудили не будь-що, а торгову марку iPhone. Місцева компанія Gradiente зареєструвала бренд iPhone в далекому двотисячному році, а патент на нього отримала в дві тисячі восьмому році, вже за рік після виходу оригінального iPhone від Apple. Після понад десяти років судів бразильський суд вирішив стати на сторону місцевої компанії Gradiente. І поки що Apple все-таки зберігає контроль над брендом, невідомо, чим закінчиться суд апеляції. Якщо рішення на користь компанії Gradiente підтвердиться, то Apple доведеться ділитись назвою або ділитись доходами від назви. Ну що ж, поки Fortnite ще не повернувся до американських користувачів, у Бразилії iPhone вже не повністю належить Apple, компанія під вогнем судів з обох боків планети. І подивимось, чим це все закінчиться. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так. До зустрічі! Па-па!